Каміни для постійного горіння або не для постійного. Оце, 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 коротше, сама крута, саме крутий міф. Було таке? Чули то? А розкажіть, як то працює фізично.
То що одним каміном можна користуватися певну кількість годин, а другим безперебійно.
Ага, є такий міф. Будь-який камін можна не глушити. Будь-який. Тільки Кавмет, не тільки SAVEN, любого виробника. Поясню чому. Будь-які матеріали, які існують у світі, найбільше бояться перепадів. При переході через змінний стан, то що ми говорили, вода, наприклад, тверда, рідка, газоподібна, так само і тут. Коли є камін, чавунний, припустимо, має двадцять градусів температури, і ви його нагріли до чотириста градусів, легко нагріє. Цей нагрів – це найбільше навантаження. А коли ви його нагріли на чотириста градусів, йому пофіг. Ви ж його можете не глушити. Так само, як дизельний двигун. Бажано не глушити, правда? Оце найгірше, якраз оцей перехід. І це вийшло так, що ті каміни, які були найменші, найтонші, їх заганяли, бо казали, ти маєш дві години погорів і затушити. Потім знову дві години погорів і затушити. Розумієте? Це неправильно. Камін можна не глушити. Він найбільше боїться перепадів. Та як будь-що, не тільки камін.